16 листопада в Палаці Україна відбувся грандіозний концерт пам'яті легендарного Миколи Мозгового. Лише днями, 4 січня, широка аудиторія мала змогу побачити цю подію в ефірі телеканалу 1+1. Триб'ют-шоу об'єднало найкращих артистів країни, які виконали пісні великого маестро в супроводі заслуженого академічного оркестру Збройних сил України. Серед зіркових учасників концерту була й наша землячка, юна смілянка Софія Артеменко, лауреатка багатьох всеукраїнських конкурсів. Софія вийшла на одну сцену з відомими артистами, такими як Монатік, Злата Огнєвіч, Таяна, Меловін, Віктор Павлік та інші. Її драйвовий виступ став ще одним підтвердженням того, що молоде покоління продовжує славні традиції української музики.
На дворі вже весна, прийшла пора надій, але для мене, милий мій, лишився тінню мрій. З приходом весни до мене прийди. Чуєш, прийди, чуєш, прийди. Вже прийшла весна, чудова запашна, але для мене ця весна тепла не принесла. Чуєш, прийди, розвій смутові сни. Чуєш, прийди, чуєш, прийди.
Концерт зібрав шанувальників творчості Миколи Мозгового з усієї країни. Софія стала гордістю не лише для Сміли, а й для всієї Черкащини. Ми щиро пишаємося нашою юною зіркою та бажаємо Софії Артеменко нових творчих досягнень. Нехай її талант звучить все гучніше на найбільших сценах країни та світу.